Всіх вітаю. Олег Сьомий з напарником на виїзді. Пройшли один городець, класний городець. В смислі кераміки море. Ось покажу перші знахідки. Такі мені пряжечки попали. Такі тильник ножа, я так розумію. Тильник ножа. Там ще щось написано. Це трьошечка. Совдепія. І ось давно-давно вже не попадались мені ці монетоси. Ну, як зазвичай, одна сторона нормальна, а друга буде у какашках. Німець. Німець якого року, якого року? Це двічі, скільки це марки? Дві, напевно, 10, 10. І рік вже не видно. 10 фенінгів буде німецьких, фашистських. 10 фенінгів. Ну, блін, на сьогодні це найкращий поки результат. Копаємо далі. Шановні, дивимось, коротше, ямочка ось викопана. Така шайба. Іначе я. А, ну да, якщо навіть через екран бачу, що там крила є, так? Але ж бачите, що його трішечки побили, зробили з нього щось непонятне. О. Піднімаємо, очищаємо. Ну да, це він. П'ятачок. Тільки який, фіг його зна. П'ятак. Може, Катін. Помиється, покажем, називається. Ну але ж п'ятак, шайба, класно. Копаємо далі. Ну, їздивши по селах, бачиш всякі приколи. І один з них, дивиться, такий сарай собі, такий, знаєте, такий побитий, вже такий побачив вже життя. Херакс, ось такі ворота. Херакс і такий цей забор. Прикол. <laughs> Україну не подолати. Так, хочу показати вам класику жанра. Вже темніє. Коротше, ми вже такі виснажені, щось гасали, гасали. Коротше, ніде ми не встряли нормально. Вже приїхали, ось тут так, типу, хата ось. Ось була хата раніше, да? І так, типу, там трава, трава, трава удома. Ось. І коротше, я там хожу, копаю, то ложки, то шмошки, то таке, все таке гамно. Ой, вибачаюсь, ну коротше, ви зрозуміли, що я там копаю. Підходжу до цієї лунки, ну ще не до лунки, а до сигналу. Такий сигнал дуже такий крутий, нормальний, такий, типу 5, 5, П'ятак, коротше, точно. Підходжу, кажу, так, останній сигнал, якщо ні, піду комарів, коротше, кормить. Бо комарів тут, коротше, матінко моя земля. Комарів багато, тому що тут на болотах це село стоїть. І ось, давай вже рожай, блін, <clears throat> народжуй. Коротше, беру я цю охапочку. Бім-бім-бім. Це я з кільцем, коротше, зробив. <laughs> Дурень, блін, треба ось цю. О, дивіться. Ах, який же ж сигнал класний. Коротше, дивіться. Оп. Я не знаю, що то. Знаю, що така не маленька, коротше. Шайбочка була така в руці. І що це нам дається? Люди, господи, да це хрестовик. Я ще не бачу. Йоханий не бабай. Ай, блін. Вася, ти хрестовик, сам ти хрестовик, блін. 2 копійки, блін, Миколая. Чи три? А, три. П'ять. П'ять. 5 копійок. 5 копійок. 5 копійок. 5 копійок Миколая. Але ж сьогодні два. Сьогодні вже два, коротше, п'ятака сьогодні я дьорнув. Жалко, жалко, що це, коротше, дивіться, це кольцевик називається. Яка падлюка оце йому так зробила, я не знаю. Собака ти бешена. Але ж, ну це кольцевий п'ятак. Ще буду чистити, потім покажу, буде крутий. Ну, блядь, не буде він крутий, звісно. Вже ось бачите, якась шляпа тут зроблена йому. Тому п'ятак дивиться, п'ятачок. Диви, блін, наводь. Що він не хоче наводить? Господи, блін. О! П'ятак. Якого року? Когось року. Та якогось, коротше, там року. Я ще похожу трошечки, малость, але ж п'ятачок. Ха-ха! Круто! На завершення це п'ятак, це, знаєте, це ще можна день ходити. Ще можна, ну не день, но час точно можна ходити на цих силах, які тобі дає цей п'ятак. Копаємо далі.
Вітаю всіх, Олег Сьомий на виїзді сьогодні сам. Напарник не зміг. Я поїхав на своє місце, де я ох, дуже добре знайшов. Ох, дуже добре знайшов. Що ж, хожу вже хвилин 30, видно. Якась проволока, якась фігня там попалась. Але ж, ну, тільки що був добрий сигнал. Добрячий такий. І дивіться, що тут. Ось ямка. Тільки, ну, вигорнув. Ось, і вона одразу світонулася, засвітилася. Це монетосина, я так розумію. Беремо її. Ну, вітаю нас деньга. Деньга 47-го, 1747-го. Що тут у нас з ореликом? А пошти що немає його. Ну і ладно. Але ж плямбочка перша є. Копаємо далі. Так, камради і камрадки, я вас всіх поважаю. Тому хочу сказати, що навіть на самому вибитому місці треба впиратись. Тому я вам даю таку пораду. Впирайтесь, ходіть, абстрагіруйтесь від, ну, як би так, абстрагіруйтесь від того, що щось немає нічого, там час, два, три. Я не знаю, можна ходити і впиратись, і на самому вибитому, перевибитому місці ви щось да знайдете. Я на цьому місці колись знайшов дуже коштовну річ, крутий срібник. Ось. І зараз приїхав, думаю, ну ще спробую свою вдачу. І вже хожу, чесно кажучи, десь з півтори години. Десь з півтори годинки точно. Нема ну, ні ху, і потім ще й не я, понімаєте? Ось. Але ж, ну, йду вже там дзинь-дзинь, оп, ще один. Я вже так, ну, проволока, все це таке вже покидав там десь, зливав цю всю штуку. Сигналів до десятка, видно, за півтори години. Ось, і тут сигнал. Я починаю щось так, грудку вже розколюю, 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 її все менше і менше вона стає. Дивлюсь вже, ну ось, ну така вже стає, а я ж шукаю срібника, розумієте? Я ж срібника шукаю. А вона така, ну вже, ну така, знаєте, грудка така, не кругла. <laughs> І тут я помічаю ось це, бачите? Ось це. Бачите? А що це таке? Це вушко. Напевно, що це вушко. Так, це вушко. <laughs> Ось так, якщо дивитись ось так, то це вже буде схоже на хрестик. На хрестик. Ну і скажу вам, що він це і є. Це і є хрест Київської Русі.
Ось такий він. Бачите? Це хрест. Називається Кощейчик. Він називається Кощейчик. Він дуже непоганої якості, я вже бачу. Ось. Але його треба мити. Круто! Що я вам скажу? Круто! Кощейчик. Ха-ха. Ще може ще якийсь двосторонній, не знаю. О, впираємось далі. Круто! Копаємо, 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 ще раз копаємо. Так, що я вам хочу сказати? Мені вже пора додому їхати скоро. Але йду, йду, йду. І помічаю, в принципі, помітив очима. Дивіться, ось, ось, ось. Ось, ось, бачите, що це таке? Бачите, що це таке? Я вважаю, що це наконечник стріли. Гляньте. Це він і є. Гляньте, який прикольний. Ось ободок тут. Коротше, ось тут буде ободок, вон бачу, ось о. І сама стрілка така. Я таких ще не бачу, якщо чесно. Таких наків я ще не бачив. Прикольно. Вже їду додому, а наки ще лізуть. Хорошо. Ще хвилин 20. Так, перша знахідка сьогодні, перша монетосина. Тому знімаємо. Ну, я так думаю, що теж. Так. Ах, закакалина. Здесь деньга. Ось написано деньга. Прекрасно, копаємо далі. Ось такий нехитрий, незамисловатий наш обід копателей. Трошки того, трошки сього, але ж сили треба якось восповнювати. Так що чесночку, сальця, картопельки і так далі. І буде все добре, і будемо копати сьогодні клади ми після обід. У нас заплановані клади після обід. Так що слава Україні! Так, хочу зняти сюжетик. Гляньте, що тут копається. Це ложка, звичайна поламана ложка. Але щоб ви розуміли, вона так звякає, як монета, як, ну, добра, гарна мідна монета. Ось я вам ще покажу, ось дві. О, бачите. Ось вам ще дві ручки. І це все гавкає, як цей, як монетос. І у напарника так само. Так ми, коротше, обозвали це село Село, де ненавидять ложки. Їм присилають, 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 а вони їх ламають і на город викидують. Ну якось так. Копаємо далі. Так, високоповажні. Ми вже ходимо, де такі можна, там і ходимо, коротше. Забігаємось. Та ладно, не буду тут нічого особо показувати. Коротше, це колись був городець. Я на ньому назбирав різних, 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 різних монет. Там і Польща, серебро, срібло. Ну, коротше. І ось тільки що, ось бачите, такий сигнал був, ну, типу там під пробку пригала. Це, оказується, такі маленькі-маленькі-маленькі монетосики так дзвенять падлюки. А я такі сигнали, може, даже і цей. Отак от вона, блін, бачите? Оп. І що це у нас? Це у нас ВРПшка. І досі непогана. Дивіться. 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 Бачите, які пірячко у орелика. Вон яке, бачите, бачите? Що у нас з цієї сторони? З цієї сторони ВРП написано. Ой, ти йолки-палки, крутиш, крутиш, ще й не накрутиш, блін. Ну, коротше, тут десь ВРП. Рік. Рік не скажу зараз. Ну, маленька. Але ж це монетос. Ха-ха. У сумку. Копаємо далі. Так. Великоповажні камради. Гляньте, яка красота. На цьому ми закінчуємо сьогоднішні наші покатушки, покапушки. Ось он камрад ходить. Таке. Заїхали на старе своє місце. О, були в прошлому сезоні, осінню були начебто. О, дивлюсь, коротше, вже хтось побував. І в кожну ямку гад кинув то, що він викопав. Там ложки кусок чи ще чогось, блін. Ну, хлопці, ну так не робиться, ну нафіга ви таке робите? Ну там викопав, положити собі в карман. Та й все. Потім десь під кущ чи під, я не знаю, під стовп десь скинеш. Ну, коротше, це копаю тут, знаєте, таке. Копаю, копаю і вже так хоп, сигнал такий, кажу. Ну, це завершаючий акорд. І ви знаєте, дійсно може бути завершаючий прикольний акорд. Гляньте, яка шляпа торчить. Не знаю, начебто монета. Зараз буду доставати. А ну йди сюди. Ага. Де? Монетос. Монетосик.
Ага. Ну, лізана двуха. Так. Двушка Олександра. Лізана, перелізана. Я так розумію, бо ось орелик. А ось тут буде. Даже двушки нема, злізана. Але ж приємна шайба. Не знаю, що зараз копнеться, не копнеться, але завершаючий акорд вдався. Шляпа, іди до карману. <laughs> Ха-ха-ха. Всім здоров'я, щастя та мирного неба. Слава Україні! Так, ніфіга, коротше, не останній акорд був, бо вскочила ще отака ось. Манюня. Манюня така вскочила. Дивіться. Ось. Отака манюня. Оп, торчить. Бачите, маленька така. Зараз будемо її витягувати. Ну йди сюди, що ти нам покажеш? Ага. Що це нам? А, баратінка. Баратінка, баратінка, хто як каже. Ну таке. Видно, не видно. Ось з цієї сторони буде видно, що це баратінка. Бачите, неровна така. З цієї сторони має бути профіль. Так, коротше, щось таке. Зараз я вам покажу. Як не можна робити, але я так зроблю. Зато так буде видно. А, ніфіга там не видно. Вона така залізана, що. Коротше, ось профіль. Отак буде он нос. А це буде тут, по типу, легенда, щось там, коротше, якийсь орелик. Коротше, нормальна монета. <laughs> Ховаємо сумку, копаємо далі. Всім привіт, сьомий на виїзді. Вже побули в одному місці, нічого такого доброго не знайшли нормального. Тільки зараз покажу. Покажу зараз. Ось така накладка з ножа. Ціна навіть видно. Ціна 1 руб 60 копійок і буква В, начебто, да, так. Ось така накладочка з ножа. Потім вскочив ось такий сигнальчик. Хто знає, що це таке, той знає, що це таке.
Це вушко з лучиком хреста. Приїхали в інше місце. І перший поверхневий. Тут мали б бути монети, але ж тут кераміка, я десь зараз, якщо побачу, ну така, блін, ну так її тут не багатесько, але ж є. І ладно, добре, немає, немає. Дивіться зверху, що лежало. Ось така накладочка. Вона без візерунка, але ж має таку специфічну патину і ось такі вуса. Прикольно, будемо ходити тут. Копаємо далі. Все, немає більше сил. Ось іде камрад, я хотів до нього дойти і вже йти до машини. Але ж такий потужний сигнал. Вигортаю. І дивимось сюди. Що це за шайбень така? Ніфіга собі шайбень. Не маленька. А ну-ка, давай-ка, плясать, выходи. Що це за шайбень така? Ну, якась шайбень. Ось така. Та вона гнила. Ну, двушка Олександра, але вона просто вбита часом і водою. Ну, на цьому наш репортаж ми закінчуємо. Всім гарного копу, хто копає, а взагалі слава Україні! Здоров'я вам всім і миру. Так, шановні, класика жанру. Вже збирались йти з камрадом до машини, тільки повертаю, бім-бім. Піднімаю, бім-бім. Бачите, що це таке? Бачите? Не знаю, я щось бачу якусь сову. <laughs> Може, не сова, ну, але ж при вас буду вскривати цю сову. Так. Ні, це не сова, бо воно в дзеркалі відображає. Відображає все це. Ага, ось так воно. А, ось воно як. Понятно, понятно. Понятно, як воно це. Ось так воно. Ну, це накладка, ось бачу, це вигнуло. А вже яких часів, Бог його зна. Ну, прикольна така накладочка. У сумку. Ну, ще трошки, може, 5 хвилин копнем.
Вітаю всіх поціновувачів копу. І від мене невеличкий обзор останнім часом, що воно копнулось.
Просто вже буде почищено, більш-менш помите, і можна буде роздивитись ближче якісь знахідки, які ми тут робимо. Хочу почати з цього перстеника, який, може, пам'ятаєте, я там показував, що він такий великий, здоровецький. Ну, він дійсно великий, гляньте, ось мені на палець він болтається, ну, якби ось воно. Ну, в принципі, ні, невеликий. Тю, чомусь казалось мені, що він великий. Так ось гляньте, яка тут... Який малюнок на ньому. Це псевдогеральдика, 18 сторіччя. Ось такий перстеник вліз. Ну, тут що тут? Такі вчора пряжечка. Завчора оце така пряга совкова попалась. Ось такий цей. Ну, я так розумію, що на дом 68 номерний знак. Ну, монетоси такі ось, бачите, закакалені, нічого в них не видно. Це деньга. Деньга, деньга хороша, деньга гарна. Деньга 30, а, 58, ну, не видно якого восьмого, 1700 якогось восьмого року. Це Боратинка. 2 копійки 24-го. Так, це колодка. Не колодка, як би там, ну, коротше, від медалі. Блін, зараз не згадаю, як вона називається. Ну, коротше, від медалі. 15 коп 46-го. Так, 46-й. Це у нас полушка ВРПшка така ось. Октябрятська зірочка. Так, ось вчора такі дві накладки вскочили. Гляньте, такі цікаві. Від чого вони, як вони, не знаю. Двушка Алекса, ну, така вбита собі. 1800, бачу. 21 рік. Така накладка вчора на поселенні була від ножа. Навіть написано ціна 1 рубль 60 копійок. Літера В. Так, далі, далі ось такі. Це з накладками, до речі. Воно таке випало, щось таке, не знаю. Якась таке на поселенні було вушко. Промінь хреста, таке з вушком.
Далі ось такий нак. Я таких маленьких ще не бачу, якщо чесно. Вже ж 15 років копаю і не бачу ще таких наків маленьких. Ну і <laughs> цвях програми. Ось цей хрест. Ось цей нечастий хрест 9-10 сторіччя Київської Русі з розп'яттям. Ось ціленький, наче один промінь трошечки, бачите, відгнив чи так, відгнив, бо бачу, так воно не дуже. Хрест цей рідкісний, вчора був проданий з аукціону за 2000 гривень. Прекрасна ціна для нього. Ось такі були знахідки, так що дивіться, чим я живу останнім часом. І всім бажаю успіхів, як хто копає. Всім бажаю кладуху під катуху, або хоча б ось такі ось знахідки робить, шукати. Так що слава Україні, всім гарного дня або часу.